Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працює я, ведуча Оксана Кропивницька. Рада усім і спасибі нашим захисникам за можливість працювати для вас і розповісти про важливе, корисне і цікаве. Яка ялинка на новий рік краща? Як прикрасити оселю без наслідків для довкілля? Штучна, зрубана чи ялинка у горщику? А можливо, варто взагалі відмовитися від хвойної красуні? Все ж навіть під час війни українці прагнуть привнести до своїх домівок відчуття маленького, але свята. І традиційна новорічна ялинка користується попитом серед населення. Легально і за усіма правилами ялинку можна придбати у лісівників, які завчасно готуються до Нового року і вивчають попит на продукцію. Яким видався цьогорічний продаж ялинок, чи внесла війна корективи у плани лісівників та де можна придбати ялинки в останні дні перед Новим роком? Про це та інше будемо говорити із учасником нашого ефіру. Представляю вам його люб'язно. Це Василь Олехнович, головний спеціаліст відділу лісового господарства, охорони та захисту лісу Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства. Пане Василю, вітаю вас у нашому ефірі і спасибі, що знайшли час для цієї розмови.
Доброго дня.
Давайте ми е, поговоримо про те, можливо, ви вже володієте певною інформацією, цифрами, чи е, цікавим в цьому році для житомирян, жителів області є такий товар, як жива ялинка, і що пропонують лісівники, що е, головного було у вашій підготовці до е, новорічного, е, новорічних днів і відзначення Нового року?
Ну, <clears throat> по-перше, хочу запевнити всіх, що ніякого екологічного лиха не станеться при реалізації новорічної кампанії. Справа в тому, що новорічні ялинки ми заготовляємо на спеціально вирощених плантаціях новорічних ялин. Цих плантацій у нас на сьогоднішній день нараховується вісімсот гектарів, на яких вирощується більше двох з половиною мільйонів новорічних ялин. Це сосни та ялинки. Фактично до стандартних для реалізації у нас є двісті, двісті п'ятдесят тисяч. Але зазвичай щороку, ну, реалізовується в межах тридцять п'ять сорок тисяч. В цьому році попит на ялинки зменшився. Справа в тому, що у нас в цьому році відсутні оптові покупці були із сходу та півдня країни. Так, і тому реалізація в цей рік ще чуть менше, ніж у минулому року, році. Але ще до нового року є пару днів, я думаю, що реалізація буде здійснюватися. У нас працює по області сто двадцять шість торгівельних майданчиків ялинкових базарів.
на яких здійснюється безпосередньо реалізація ялинок, так? І на сьогоднішній день у нас реалізовано вже до п'ятнадцяти тисяч штук. Як оптовим покупцям, так і е, в роздріб. Е, крім того, ми пропонуємо ялинки в горщиках, теж п'ятсот, п'ятсот ялинок вже реалізовано. Ціна таких ялинок залежить від висоти, вона становить від двісті дев'яносто гривень і до чотириста п'ятдесят ялинка в горщику. Так, і цього року ми пропонуємо, крім того, крім сосон і ялинок, є ще е, ялинка канадська. Вона також продається в горщику. І дуже вона така являє собою красу таку до Нового року. Є люди, які за бажанням у нас також їх купують. За потреби, якщо попит на ялинки в горщиках буде більший, ми можемо людям пропонувати більше навіть цих ялинок. Поки що реалізовано п'ятсот штук.
А скажіть, будь ласка, а що користується більшим попитом? Ялинка в горщику чи все ж зрубана ялинка, яку можна поставити вдома? От що не, з вашої практики?
Ну, на сьогоднішній день, якщо порівняти реалізацію, то у нас більше користується попитом ялинка, зрубана на плантаціях, заготовлена на плантаціях новорічних ялин.
Угу.
Або на рубках догляду заготовляється, де ці дерева зайві і вони потребують вирубування. Розумієте? І більшість реалізовано ялинок сосон, більшість сосон реалізовано зрубаних.
А ялинку в горщику потім можна вам повернути, чи все ж люди, які купують, вони потім висаджують її де забажають? От як з цим?
Ем, таких випадків, що повертали, були попередні роки. Зараз люди, ну, оскільки цінова політика у нас е, менше, ніж у приватних підприємців, що продають ялинки. Цю ялинку зазвичай, такі ялинки люди висаджують, залишають собі. Бо купити ялинку в горщику метрову, вона буде на, ну, в приватного підприємця коштувати в рази більше, ніж та, що ну, пропонується у наших підприємствах. Справа в тому, що ми ялинки реалізуємо по е, собівартості, тобто по тих затратах, які понесли.
Угу.
І в цьому році суттєво ціни ми не піднімали на ялинки.
Але от ви називали на ялинки і на сосни ціни, і все ж давайте будемо говорити відверто, що стихійні ринки пропонують дешевшу продукцію ялинкову, бо, наприклад, я навіть бачила в своєму районі, де я проживаю вчора, ялинки, до речі, без чіпів, і це, ну, явно була не ваша торгівельна точка, де за е, таку пристойну ялинку можна було там вторгувати там двісті гривень, да? І придбати, але ясно, що це нелегальний ринок. У вас є сто двадцять шість торгівельних точок, ви сказали, по області. Як боретеся із тими, хто хоче заробити от на такому тематичному, я б сказала, товарі, мати собі вигоду, але все ж обійшовши штрафні санкції?
Ну, справа в тому, що у нас працює зараз двадцять рейдових бригад, спеціально створених з охорони новорічних ялин і не тільки, а всіх лісових насаджень. Ми працюємо спільно з поліцією, з екологами. І у разі виявлення таких <laughs> нелегальних ялинок, поліція їх просто конфісковує і накладає адміністративні стягнення. Це в тому разі, коли ми виявили лісопорушення безпосередньо на місці в лісі лісопорушення. Якщо це на стихійному ринку ви таке виявили, на жаль, я не зустрічав цього, я також моніторив ринок, житній ринок моніторив, таких випадків не зустрічав. Якщо ви це виявили, вам потрібно було викликати поліцію, і вони мали провести, вилучити ці ялинки і провести слідчі дії і встановити їх походження, звідки вони і що вони.
Чи часто вам вдається зловити людей, як, як то кажуть, на гарячому в лісі, коли вони роблять запас ялинок і все ж, ну, чинять цей такий екологічний злочин?
Е, як часто? Ну, на сьогоднішній день у нас вже є шістдесят незаконно заготовлених ялинок.
Угу.
За цю незаконно заготовлену ялинку порушнику прийдеться сплатити п'ятсот десять гривень штрафу і додатково ще потрібно сплатити шкоду, яка становить шістсот гривень. Тобто ялиночка йому обійдеться в тисячу гривень. Замість того, щоб піти на базар і купити, чи на наших ялинкових базарах купити за сто шістдесят гривень. У нас середня ціна ялинок реалізаційна сто шістдесят гривень.
Скажіть, будь ласка, ви казали на початку нашої розмови, що через війну втрачені оптові покупці, які були на сході і півдні України, але чи мають попит ялинки, які вирощені і сосни, і канадська ялинка, які вирощені саме на Житомирщині в інших регіонах, от навіть зважаючи на те, що порушена логістика, чи все ж таки є ці люди, підприємства, які роблять у вас замовлення?
Цьогоріч у нас замовлення зазвичай тільки від наших місцевих оптових покупців з Житомирщини.
Угу.
Може, в підприємствах і десь реалізовували в інші області. Ну, ми не ведемо таку статистику, а от то, що у нас, я от на ринки, ринок житній моніторив, у нас на житньому ринку в основному ялинки наших лісогосподарських підприємств. І разом же там стоїть і наша ялинкова, ялинковий ярмарок. У них набагато ціна вища, тому що вони купили в нас і ще хочуть щось заробити. У нас, звичайно, яли-, ціна на ялинку та, яка, як, які за витрати ми на неї понесли, і матеріальні, і там фізичні.
Ті, хто все ж захоче купити ялинку в останні дні перед Новим роком, як це правильно зробити, куди можна звернутися для того, щоб не гаяти часу і ось цю мрію свою здійснити?
Дивіться, ми не заготовляємо ялинок, щоб вони лишалися після Нового року, їх викидали. Ми дивимося, моніторимо ринок, як іде реалізація. Ось, і якщо людина захоче придбати в останній день, є на сайті управління телефони відповідальних осіб, адреси, до кого можна звернутися, і хто не встиг, і придбати цю ялинку. В такому разі буде додатково заготовлено на такі випадки. А так, щоб у нас закінчився в Новий рік, ялинки валялися десь там, під, вибачте, на сміттєзвалищах, такого немає.
І давайте ми нагадаємо, якою є, яким є алгоритм потім утилізації ялинок, коли люди вже їх виносять після новорічних днів. Як правильно потім їх викидати для того, щоб дійсно от вони не засмічували місто і був порядок в цій сфері?
Ну, зазвичай минулі роки міською радою там визначалися місця пункту здачі цих ялиночок, вони перероблялися комунальними службами для опалення теплиць і так далі. Там. Тому ніяких проблем е, з цим немає. Де й взагалі е, лісівники відповідають за порядок у лісі, а то, що в місті відбувається, то є інші служби за це відповідають.
Дякую вам дуже. І не можу вас не запитати. Ви сказали про те, що немає ніякої екологічної шкоди від того, що лісівники реалізовують ялинки, але от завжди перед Новим роком екоактивісти, і, зокрема, ми дивилися на <clears throat> офіційній сторінці у Фейсбуці однієї з екоактивісток Євгенії Аратовської, все ж повертаються до цієї теми, до обговорення і закликають не купувати живу ялинку, а віддати перевагу альтернативним певним таким речам, які можуть прикрасити оселю, наприклад, ялинки, які зроблені власноруч або щось інше, аби було таке відчуття свята. От якою є ваша думка стосовно таких людей, які все ж закликають ялинку не купувати?
Ну, я не можу, як вам сказати, коментувати їхні думки і що я про них думаю. Справа в тому, що ми свої ялинки вирощуємо, ще раз повторюсь, на спеціальних плантаціях новорічних ялин. Тому яке може бути лихо, коли ці плантації спеціально створені для того, щоб цю ялинку виростити і реалізувати до Нового року. Зараз купити ялинку штучно, ну, мінімум тисячу гривень треба віддати, щоб, а тим більше, з якого матеріалу вона зроблена і е, які наслідки від того, що вона буде стояти в приміщенні, де перебувають люди, ніхто ж не знає.
Ну так, і чи всі вони пройшли сертифікацію?
Тому я, тому я рекомендую все ж таки, да, я рекомендую звертатися все-таки до наших підприємств і купувати ялинки е, легально заготовлені, у наших лісгоспах.
Пане Василю, дайте рекомендації тим людям, які поставили ялинку або ще зроблять це в останні дні перед Новим роком. Чи є якісь секрети і рекомендації, як зробити так, щоб ялинка простояла довше і не осипалася раніше, ніж того хотілося б?
Чесно сказати, ялинку в горщику у приміщенні кімнатної температури тримати більше, ніж три дні не можна.
Так.
Це якщо ви в суботу поставили, в неділю, понеділок її треба виносити. Тому що при такій температурі вона <laughs> дасть приріст. Потім її, коли ви винесете на мороз, просто-напросто замерзне. Розумієте? Але в будь-якому випадку, якщо вже захотіли поставити ялинку в горщику, її потрібно ставити подалі від батарей, від теплозберіга... тепло... тепловипромінюючих приладів. І її потрібно підливати. І якщо вже надумали брати ялинку в горщику, то її брати треба чим найменшої висоти. Бажано до метра, не вище.
Угу.
Тоді вона краще зберігається. І при цьому, коли ви вже купили ялиночку і хочете її поставити в приміщенні, потрібно її акліматизувати. Тобто занести її потрібно спочатку на балкон поставити чи на лоджію, якщо це квартира, а потім тоді в кімнату. Так же само її потрібно і виносити. Не то, що ви взяли її і винесли прямо на подвір'я. Так не можна. Після цього її потрібно десь чи завести на дачу, чи десь навіть вона, якщо це в селі, десь може зберігатися під снігом, якщо є сніжна, снігом, сніжна зима, а ні, то поставити її в якомусь ангарі і почекати березня-квітня місяця, коли земля розмерзнеться, і висадити її в ґрунт. Зрозуміло?
А якщо в квартирі стоїть е, зрубана ялинка не в горщику,
І що?
вона простоїть трошки довше, чи все ж таки теж у неї термін її недостатньо довготривалий?
Ні, ну такі ялинки зазвичай стоять і місяць. Сосна стоїть довше, в неї е, шпиль, е, шпилька не так осипається. Ялинка чуть е, швидше осипається, ялина звичайна мається в виду. Тому кожного свій вкус, і хто хоче, той ставить, хто хоче сосну ставить, хто хоче ялинку ставить. Це все рівно буде новорічна ялинка, що та, що та.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Насправді, правду кажете, що кожен обирає для себе, як йому відзначати Новий рік, в якому, яку обирати прикрасу, чи взагалі прикрашати свої оселі. Головне, що ми сьогодні говорили про те, що лісівники дають можливість людям робити це легально, і є продукція ялинкова, яку можна придбати не за всі гроші світу і без жодної на те шкоди для довкілля, адже є люди, які підготувалися для того, щоб ви могли прикрасити свою оселю і поставити красуню зелену для того, щоб нехай хоч і невеличке, але відчуття свята було у кожного із нас, навіть незважаючи на тривоги, які лунають у нас в регіоні, і незважаючи на те, що війна триває. Василь Олехнович, головний спеціаліст відділу лісового господарства, охорони та захисту лісу Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства, був із нами на зв'язку. І нагадаємо, що в області функціонує сто двадцять шість торгівельних точок, де можна придбати ялинки, вирощені лісовим господарством, і зробити це легально, і ціну в цьому році лісівники не підвищували. Пане Василю, я щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для людей. І бажаємо вам, аби все було тихо і мирно на тій ділянці фронту, яку тримаєте ви разом із вашими колегами. Спасибі вам за цю розмову.
Дякую вам також, спасибі, всім миру.
Дякую, всього найкращого.